Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдині й газди, хлопці і дівчата. От, всі знають, що наближається Пасха, тобто Великдень. От, але в нас кажуть на заході України як Пасха, так і Великдень. І всі щось готують смачненьке. Я також буду готувати, я вже наготовила, але хочу дещо вам показати. І швидше за все, газдині, цей рецепт до вас потрапить уже після Великодня. Але маю надію, що комусь з вас захочеться, хто не знає такого рецепту, комусь з вас захочеться повторити і обов'язково приготувати. Тому що це є начинка, так у нас кажуть, і тернопільські жінки-газдині обов'язково печуть її на усі великі свята. На весілля подається така начинка. Знаю багато, так як зараз, ну, я майже все своє життя проживаю, тобто більшу його частину я проживаю в Хмельницькій області. І багато газдинь і тут печуть оцю начинку. От, тому що дуже вона всім подобається, і це такий відомий святковий рецепт. Я буду також пекти. Добре те, що можна якби паляницю спекти собі наперед, але так як я вам хочу, дівчатка, показати, тому в мене все буде сьогодні, безпосередньо все зараз. І дивіться, що нам для цієї начинки потрібно. Кілограм борошна вищого гатунку просіяне, кілограм м'яска, в мене свиняча вирізка, відварене. Бульйончик не виливаємо, можливо, знадобиться. Я думаю, що десь пів літра кефіру в нас піде. От літр молока, ну літра також вже зараз в пакетах немає. Пакет молока. 18 яєць у мене, дівчатка, так, не лякайтеся, багато яєць потрібно. От, пів пачки маргарини, столова ложка з верхом цукру, чайна ложка з вершечком солі. Дві ось таких ось цибулинки в мене є, дівчатка, сіль, перець, пів чайної ложки кориці ми використаємо. Оцет, щоб погасити соду, чайну ложку соди будемо додавати. І десь 50-70 грам олійки, щоб обсмажити цибульку. От ніби і все. Звісно, в описі, дівчатка, як завжди, усе буде описано і розказано, і показано. І дивіться, що ми зробимо. Так, зараз ми візьмемо 3 яйця.
Зіб'ємо собі, дівчатка, ой, косять траву на вулиці і шумить. Дівчатка, 3 яйця. Додамо сюди, чекайте, прилипло. О, капнула туди яйце. Додамо сюди сіль, цукор. От, трішки його тут переб'ємо. Ну, щоб вимішати білки з жовтками. Тут вже потім то ми будемо збивати білки трохи міксером, щоб вони були, ну, тобто яйця, щоб вони були пишні. А тут нам в паляницю то так, просто вимішаємо, щоб розчинився сіль, цукор. От, і щоб було таке більш однорідне. Так, беремо чайну ложку з верхом. Так, чекайте, візьму оцет. Соди. Гасимо оцтом. Я вам скажу, дівчатка, що є в мене ще один рецепт, якби самої паляниці, самого цього тіста на цю начинку. Тому що так, зроблю я ніби добре, все. Подружка моя робить інакше. От. Як кума робить, не питала в куми. Ну, всіх підеш, я кажу, це в нас святкова страва і обов'язково всі на Великдень роблять начинку. Інакше без начинки нема діла. О, чекайте, дамо корицю, щоб нам по цьому розійшлася. А ну, де в мене чайна ложечка? От. Кориці, дівчатка, хто не любить, можете не додавати. Но вона дає ще трішечки. Вона дає свій аромат і такий пікантний смак. Тому я додаю. Але, можливо, є люди, які не люблять цього запаху, то не додавайте. Так, вимішаємо. І будемо додавати кефір. І вимішувати тісто. Тісто має бути таке повільне. От. Щоб воно якби не повзло надто швидко. І замішуємо паляницю. Зараз перчику також сюди можна дати трошки чорного до паляниці самої.
Дівчатка, не сказала, що пів пачки маргарину. Не знаю, чи казала зразу. Ще виливаємо маргарин, бачите, забула. Тут уже готуєш, ніби останній раз маєш наїстися на цей Великдень. То вже, дівчатка, і вибачайте, дещо тако можу забути. Ну. В описі я кажу, потім же ж сидиш, дивишся то відео, то все згадуєш, все опишеш, та ніби. Дівчатка, дивіться, рукою вимішувала. 840 грам кефіру бутилка, і я її всю дала, щоб можна зробити, якби, бачите, в мене таке тісто, можна зробити трішечки тугіше, але я вже не хотіла, щоб залишався там трохи того кефіру, бо це мені знову щось видумувати, а зараз їжі буде стільки, що точно ніхто нічого не буде, а щоб пропало, шкода. Тому я все додала. От, і от таке в мене тісто. О, чекайте, бо прямо несе мені все. Дівчатка, таку ложечку чайну олії, бо інакше важко його розмастити. І розмащуємо по декове. Кладемо на 190 градусів запікати до рум'яної скоринки. Ой, дівчатка, порізали паляницю. Потрібно дати їй охолонути. Ну, нема часу, різала ще тепло, але подивіться, яка гарна паляничка, і скажу вам, що вона смачна уже так їсти. От, такими, бачите, квадратами порізала. Дуже добре. І що робимо? Заливаємо, дівчатка, кипяченим молоком, гарячим. Ой, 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 а ну чекайте, бо зараз собі ноутбук зараз полью. Отак по всьому, по всій нашій паляниці. Так, вилили. Зараз ми вимішаємо, подивимося. Чому я казала бульйончик залишити, бо нам, можливо, знадобиться, ще сюди додамо бульйону. Та воно вже практично вже зразу поглинулось, бо то, що паляниця, яка вже свіженька. І добре це тим, що ви будете готувати, можете собі паляницю спекти за день-два перед тим. От. Просто що я кажу, я хотіла вам цей рецепт показати, бо це готується тільки на свята. Ну як, та можна і так собі зготовити. Але ну, мають бути якісь страви чисто святкові. От того ми і... Бо то як так вже чекаєш тої начинки. <laughs> Головне, щоб була ковбаска чи запечене м'ясо, начинка, от. І що ще більше треба? Ну, дивіться, в мене поглинулося то молоко практично зразу. Зараз я ще добавлю сюди пару черпаків собі бульйончику. Дівчатка, дивіться, добавила ще десь з 8, мабуть, черпаків поломників. У нас черпак. Черпаків цього бульйону. Додаємо сюди нашу підсмажену цибульку. Хочу сказати, що цибулька, як почала золотитися на олії, я додала ще 100 грам смальцю. От. Бо це також має мати жир і смак. Тому, а куди ми без смальцю? Ми без смальцю ніяк. Так. Пательню сюди. От. Воно вже пахне. Яйця збила, бачите? Посолила собі, поперчила. У нас, якби, звісно, м'яско відварене, я в описі все залишу. М'яско відварене, лавровий листочок, цибулька, духмяний перчик, потім підсолено. Якби все приправлено, але все одно яйця додавалися, то яйця також якби потрібно присолити і приперчити. Додаємо наше м'ясо. Наготуємо на весіля, дівчата. Бачите, бачите, як я готую. Оператор мій сміється, каже, що скоро будемо 40-літровими кастрюлями готувати. Ну, а що, сім'я в нас велика. От. А ще когось, можливо, пригощу. Ну, ще мамі мені треба передати. Ну, та й так, та й піде. Вимішуємо старанно. Дівчатка, дивіться, кажу, треба консистенцію показати. Хоч би слово вимовити. Бачите, ще додала залишки. Якраз в мене вийшло і бульйончик, і молочко, і ось таке воно має бути. Яйця, все. І що тепер? М'яско додали, посолили, поперчили за смаком газдині. Форма, бачите, вистелена пергаментним папером. У мене велика прямокутна форма. Дівчатка, і все. Ось це ось ми маємо вставити. Духовка вже має бути нагріта на 200 градусів. Отак щільненько притискаючи, щоб воно нам щільненько в цю форму все лягло. Зараз я викладу і потім ще. А що, давайте скажу вже. Викладаємо, ущільняємо, ставимо на 200 градусів, дівчата. Верх-низ, друга полиця знизу. Хвилиночок 10, Навіть 10, 5 на 200 градусів і скручуємо на 180 і будемо пекти десь до 1,5 години. Як все гарно зарум'яниться, коричневим кольором стане, ну не на шкварок, то будемо витягувати, і нам її потрібно охолодити, бо гаряча вона якби не так добре ріжеться, як холодна. Все.
Друзі, <laughs> підписники, ґаздині, ґазди, допекли ми нашу начинку. Звісно, допекли, охолодили. От. Поїли. <laughs> Дивіться, як це гарно виглядає. Можна ось так ось нарізати. Хто ріже собі, звісно, кубиками такими, ну, я маю на увазі більшими квадратами. Я собі отакими пластинами, якби на сантиметр, бо так саме добре підсмажувати. І скажу вам, що на другий день вона ж, звісно, стоїть в холодильнику охолоджена, а подаємо ми її гарячу таку страву, не холодну, то добре, дівчатка, підсмажити. Чи на масличку, чи на смальцьове, і так вона, мені здається, ще смачніша підсмажена. От. Ну і я собі кусочок попробую. Так що готуйте. Це така святкова страва заходу України. От. Обов'язково, я кажу, хто не знав, не чув, приготуйте, поділіться своїми враженнями. Пишіть, що в ваших регіонах готують саме на свята. От. І також залишу все в описі. Що вам не зрозуміло, запитуйте. Я завжди, дівчата, всім з задоволенням відповідаю. Нікого не залишаю без відповіді, все читаю, всім відповідаю. Кому це відео і моя робота сподобались, ставте вподобайки, поширюйте, друзів запрошуйте. Всім бажаю гарного дня, мирного неба над головою і всім до зустрічі!